Найщиріші вітання глядачам каналу «Філологія як вона є». З вами Дарина, і ми продовжуємо підкорювати найскладніші вершини української мови разом з Улянкою та Тарасиком. І тема сьогоднішнього заняття – кома між частинами складного речення, з'єднаними безсполучниковим і сполучниковим зв'язком. Ми поглибимо знання про складні речення з безсполучниковим та сполучниковим зв'язком, навчимося правильно ставити кому між частинами складних речень. Вирушаємо ми на батьківщину нашого кобзаря Тараса Шевченка – Черкащину. На уроці ми повинні не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Чи знаєте ви, що таке складне речення? Улянка з Тарасиком дуже хочуть нам розповісти.
Складним називають речення, у якому є дві або більше граматичні основи. Підмет-присудок плюс підмет-присудок. Я люблю подорожувати. Нові країни завжди надихають мене. Підмет плюс підмет-присудок. За вікном літака море. І зовсім скоро я наближуся до узбережжя. Присудок плюс підмет-присудок. За вікном літака сутеніє, а я захоплено дивлюся на небо.
Як можуть бути поєднані частини складного речення? Прості речення можна поєднати в складне за допомогою інтонації, без сполучників або сполучників чи сполучних слів. Без сполучника. Світлана завжди мріяла побувати в новому місті. Вона хотіла подорожувати щомісяця. Зі сполучником. Світлана завжди мріяла побувати в новому місті. І вона хотіла подорожувати щомісяця.
Всі дівчатка люблять квіти, і Улянка не виняток. Тому вона потягнула Тарасика у неймовірне місце Черкас – долину Троянд. На території парку знаходяться маленькі озера з фонтанами всередині. З дві тисячі дванадцятого року було встановлено скульптурну композицію «Птах». Це викований з заліза журавель, який виконує функцію сонячного годинника, і у ясну погоду можна перевірити його точність. Тарас Шевченко був тут у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році та робив малюнки цього місця. Зараз тут не так багато троянд, тому що місцеві викопали всі цінні сорти. Але до тисяча дев'ятсот дев'яностих років тут усе було встелено цими прекрасними квітами. Тарасик вирішив подарувати Улянці троянди, але йому їх продадуть тільки після того, як він виконає завдання. Прочитати речення, довести, що вони є складними, пояснити розділові знаки.
Наступне завдання для вас, дітки, це переглянути відео за посиланням або ку ар-кодом та скласти речення за поданими схемами, використовуючи інформацію, яку почуєте у відео. Свої речення напишіть у коментарях. Які ви розумнички! Було б помилкою відвідати Черкаси і не помилуватися красою Дніпра. Тому ми направляємось на пагорб Слави. З верхівки пагорба відкривається розкішний вид на долину Троянд і Дніпро. Тут красиво і вдень, і вночі. На пагорбі ми зустріли художника, який розповів нам про те, що в українській мові є унікальні назви кольорів. Пропоную вам перепочити і також послухати таку цікаву інформацію. Барвінковий – світло-блакитний колір квітів барвінку. Жаристий – яскраво-червоний колір жару. Капуциновий – відтінок коричневого. Миртовий – відтінок темно-зеленого. Смарагдовий – відтінок синювато-зеленого, колір смарагду. Кубовий – насичено-синій, індиго. Бразолійний – глибоко темно-синій, колір сандалу. Прюнелевий – відтінок чорного, колір ягід шовковиці. Та кармазиновий – темно-малиновий. Які цікаві назви! Дуже дякуємо черкаському художнику за цю пізнавальну хвилинку. А нам час виконати фінальне завдання на сьогодні. Списати речення, поставити розділові знаки, підкреслити граматичну основу, побудувати таблицю за зразком і записати в ній номери речень. От підходить до завершення наша сьогоднішня подорож та заняття. Із пропонованих слів оберіть одне чи два, які відповідають враженню від уроку, та напишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую вам за ваше працелюбство. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!